Один з машинів, які задекларовані за Комашко Володимиром Володимировичем, Туарег. Вибачте, будь ласка, може підскажете, це Туарег Володимира Володимировича?
Що?
Це Туарег Володимира Володимировича? Я зрозумів. Це одна із машин, яка задекларована за його жінкою. Ми починаємо наше відеозвернення Чернігівської прокуратури обласної. Тобто ми зараз зайдемо до Комашка Володимира Володимировича, спробуємо зайти до Комашка Володимира Володимировича, прокурора області. Тобто з приводу, у нас є багато запитань з приводу незаконної вирубки лісу. А можете кілька питань? Ну, зрозуміло.
Ні, я вже опаздую.
Ні, там ще не почалося, можете не поспішати.
Ні, так.
Комашко Володимира Володимировича.
Будь ласка, приймальню.
Приймально, так?
Да.
Тобто хотілося б побачити Комашко Володимира Володимировича. Угу. А із заступниками.
Яке у вас питання?
У нас...
Заходьте сюди, виключайте камеру.
Так. Ну, як це включати? Ну, у нас просто кілька питань є з приводу незаконної вирубки лісу і, ну, з приводу бракон'єрства, яке відбувається в області. Заходьте. У нас є кілька питань до Комашка Володимира Володимировича.
У нас на 11 годину координаційна нарада із правоохоронними органами, які ці всі питання, в принципі, будуть вирубка.
Угу. Трохи більше питань, але ж ну, саме до Володимира Володимировича там питання є нагальні, тобто по його, <clears throat> як, наприклад, він став адвокатом, ви знаєте ж,
Це основні.
Ну, ці всі питання, вони вже також висвітлені, і оприлюднені, і перевірені, ви знаєте, що неодноразово перевірялися.
да? Висвітлення оприлюднення. Ну, ми знаємо, ну, тобто, розумієте, просто, <clears throat> тобто це неправда.
Звернутися і ту інформацію запитати.
Прямо зараз вам викладемо питання, якщо ви можете записати, давайте ви можете записати. Ну, просто ці питання дуже, дуже прості, вони
Якщо ми викладемо, давайте так, якщо ми викладемо цю інформацію, ваші питання, ну, вивчимо ці питання, ну, ви озвучите їх, вивчимо. Якщо будуть які, викладемо в інформаційному плані на сайті.
порушена справ про незаконну вирубку і бракон'єрство.
На якому етапі вони знаходяться?
Казав, що ви...
Ми хочемо просто бути присутні і зазняти саму нараду. Все. Ніяких питань, там ніяких питань ми задавати не будемо.
Я розумію, ну ці всі питання сьогодні я викладу дослівно, майже дослівно на сайті. Ви можете зайти, а додатково, якщо вже будуть у вас ці питання, якісь додаткові питання, ви можете, ми відкриті, ми і викладемо, якщо буде така у нас.
Ну, знаєте, як... Тобто журналістам там присутні, в принципі, так.
Ну, не передбачена захід присутності журналістів.
Зрозуміло.
Я вам дуже вдячна, ми обов'язково викладемо це все.
Добре, дякую вам.
Я вам вдячна.
Так.
Дякую.
Дати відповідь. Ну, от нас Турбує те, що вирубують ліси в Чернігівській області.
Ви це задавали питання прес-секретарю, все, що ну, нам сказали.
Ну, ваше відношення громадянина.
Я не уповноважена особа давати будь-які коментарі офіційні від прокуратури.
Нарада закінчилася. Доброго дня, дозвольте вам питання. Ну, це нагальне питання, яке не хоче спілкуватися. Незаконної вирубки лісу та бракон'єрства.
Незаконно, негативно.
А як ви вважаєте, прокуратура повинна, ну, цим займатися?
В межах своїх компетенцій.
Ну, ми знаємо просто, що багато вже справ заведено, а скільки доведено до судів, ви не знаєте?
Ну, якщо брати остаточні цифри, то їх краще взяти в статвідділах або прокуратури області, або Нацполіції, тому що я можу дійсно вам надати не ті цифри, і вони будуть необ'єктивні.
Угу. Ну так. Зрозуміло. А можете представитись?
Начальник Варвинського райвідділу.
Зрозуміло. Начальники райвідділу не бояться давати інтерв'ю, а з прокурорами набагато важче.